Це приміщення, в якому навчалося дуже багато поколінь андрушівчан. І якщо вийти на вулицю, то кожен другий навчався в цьому навчальному закладі.
Будівля Андрушівського ліцею №1 розташована у середмісті. Її як маєток спорудили у 1848 році у стилі французького неоренесансу. Побудувала маєток родина Терещенків, підприємців та меценатів, які жили і працювали в Андрушівці у 19 столітті. Олександр Мельник, директор ліцею, розповів, що цей навчальний заклад був створений у 1871 році як однокласне училище.
Створив і фактично був фундатором цього навчального закладу Артемій Терещенко. Потім це однокласне училище було перетворено в двокласне, а зараз вже ми є нащадками того навчального закладу. І з 1920 року в цьому приміщенні знаходиться Андрушівська спочатку школа номер 1, а потім Андрушівський ліцей номер 1.
У фоє школи розташована експозиція, яка присвячена родині Терещенків, зокрема сину Артема Терещенка Ніколі. Саме за його сприяння розпочала свою діяльність спочатку школа, а потім ліцей. На письмовому столі родини Терещенків представлені фотографії ліцею у різний період часу. На стінах висять родинні фото.
Наприклад, цікава фотографія – це Нікола Терещенко із своїм внуком Михайлом. Ми, можливо, пам'ятаємо Михайла, як він був міністром фінансів у складі тимчасового уряду Керенського.
Олександр говорить, у приміщенні збереглися оригінальні біломармурові сходи, які ведуть на другий поверх та інтер'єр з тих часів.
Оця ліпнина на стінах. Цей зал раніше використовувався для проведення дозвілля родини Терещенків. Це бальна зала, де приймали гостей. Ну і, звичайно, ми зараз теж використовуємо його для проведення наших різноманітних заходів, тому що це одна з найбільших кімнат.
Олександр каже, у 24 класах збереглися вхідні та міжкімнатні двері.
Типова кімната, можливо, використовувалася як дитяча кімната, тому що двері прохідні, і в багатьох приміщеннях у цьому палаці дійсно були прохідні двері, фактично можна було зайти з одного краю і пройти як коридором, так і через кімнати.
Свою історію має балкон, який розташований на другому поверсі. Галина Білецька, андрушівський міський голова, розповіла, що у 1919 році під час громадянської війни у цій будівлі був розміщений штаб першої кінної армії під керівництвом командира Семена Будьонного. Саме з цього балкону Семен Будьонний проголошував свої промови.
Дуже багато збережено речей, які були ще з того часу. Ми гордимося цим. Діти з великою унікальною можливістю навчатися в палацах, де жили Терещенки, та отримувати освіту. І ми стараємося все, що можемо в наших силах, зробити для того, щоб цей маєток Зберігся. Це унікальне приміщення, і на сьогоднішній час ми говоримо, живемо в той час, коли зовсім інші вимоги до освіти, да? І ми маємо рухатися з часом. Ну, це закон природи.
Галина Білецька говорить, що зараз міська рада шукає донорів, щоб побудувати нову будівлю для ліцею номер 1.
Одночасно ми ведемо перемовини із багатьма, ну, оскільки ми з норвежцями близько так працюємо, вони пропонують, ми розробили дизайн-проєкт, вони зараз шукають донорів для того, щоб збудувати нам нову освітній заклад з усіма вимогами сьогодення. А тут плануємо, у нас унікальні люди живуть в нашому місті, зробити картинну галерею на майбутнє. Ми плануємо тут зробити музей, у нас немає музею краєзнавчого. І я думаю, у нас є що показувати за таку багатовікову історію нашого містечка. Тобто ми хотіли б отут, в цьому приміщенні, зробити таким, знаєте, культурним центром.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.